Всім привіт! Сьогодні розбираю таку цікаву тему: це коли ви проходите будь-які зміни вашого життя та як пройти через ці зміни легше. Наприклад, до мене звертаються клієнти, коли вони або втрачають роботу, або звільнилися із роботи, коли вони змінюють місце життя, проживання, коли закінчуються відносини. Тоді може наступати процес горя, горювання, grief in English. Кажуть, що та, це ніхто ж не помирає, яке горе. Горе – це не обов'язково, коли щось трапляється критичне або коли хтось помирає. Горе – це нормальна психічна реакція організму людини. І це процес відтворення, адаптування до нового життя. Пише, що у горя є етапи, але етапи є у певної задачі горя. У горя є чотири головні задачі. Це усвідомлення і прийняття ситуації, далі йде відтворення нового себе, і остання задача – це інтегрувати нового себе в життя, або відтворити нові умови, нове життя для того, щоб інтегрувати свою нову частину. В цьому відео ми поговоримо про техніки, як можна легше усвідомити та прийняти нову ситуацію, нове те, що з вами сталося. Якщо ви шукаєте щось таке, що звільнить вас від болю прямо за секунди, то я вам скажу, що в цьому відео такого не буде, не буде такої техніки, тому що її не існує. Чому взагалі трапляється такий процес? В залежності від того, наскільки довго ця частина попереднього життя з вами була довго, або там ви були довго і в стосунках, або довго працювали на цій роботі і з цим бізнесом, довго проживали в цій країні, ви вже ідентифікували себе, і це було як частина вас. Це була або ваша робота, ваша позиція, ваш бізнес, ваш партнер. І тому це абсолютно нормально, коли щось йде, то залишається частина, а що там на цьому місці, що звільнилося? Перше, я пропоную дивитися на це із цікавістю, тому що щось нове приходить тоді, коли в нас є простір. То щось іде, це не іде, а ця частина, яка пішла, це відтворила, створила простір в вашому житті і inside you для чогось нового. Нове не може прийти, коли немає простору. Тому коли щось пішло, це означає, що у вас тепер є новий простір заповнити чимось новим. І ви вільні обирати, чим наповнити цей простір. І такий процес може займати там кілька тижнів, кілька місяців, можливо, у деяких людей кілька років. Але це коли людина там не допомагає собі насправді пропрацювати добре задачі цього процесу, про які я вже сказала. Це усвідомити, прийняти реальність, далі знайти нового себе, відтворити себе нового, нову і інтегрувати ось цю нову себе або нового себе в життя. І не обов'язково ці задачі йдуть там одна за одною. Ці задачі можуть міняти чергу, тобто після прийняття і усвідомлення може там інтеграція в нове життя, а потім ви можете працювати над задачею. Тобто це в залежності від того, як ви себе почуваєтесь, і довіртеся вашій психіці, тому вона вас буде вести по цьому процесу. Поїхали про техніки, як усвідомити і прийняти. Перша техніка – це із гештальт-терапії, коли ви собі уявляєте пустий стілець і навпроти там уявляєте собі або людину, з якою закінчилися відносини, або ви можете уявляти свого там начальника, бізнес-партнера, там свій дім, що завгодно. І ви далі повинні пройти наступні процеси, проговорити все тому, що ви посадили на той стілець. Перше, треба злитися і навіть там знайти в собі, на що можна позлитися за там, попереднє місце роботи, за попереднього там партнера. І навіть якщо ви не відчуваєте гнів, але спробуйте знайти щось таке негативне і там розгніватися, розсердитися, там, і сказати, за що я там ненавиджу тебе, і як мені було неприємно. І не стримуйте там, чим краще і більш інтенсивніше ви проживете цю негативну емоцію, далі краще ви перейдете і легше буде перейти на наступну емоцію. Після гніву йде пробачення. Там, я розумію, що ти робив, робила все, що ти могла або міг. А далі після пробачення ви просіть пробачення, щоб вас пробачили. І остання емоція – це вдячність.
Дякую за такі можливості, дякую за час, дякую за те, інше, третє, п'яте, десяте. Альтернативна стільцю може бути написати листа, яку, ви знаєте, це радикальне пробачення. Та ж сама схема, гнів, пробачення, просити пробачити вас і вдячність. Наступна техніка – це встановлювати цілі, але цілі не довгострокові, а цілі на день. Наприклад, коли просипаєтесь, прописуєте собі, так, я буду знати, що сьогодні був класний день, якщо я відчую це або я зроблю це. В процесі горювання, коли працюєте над задачею прийняття і усвідомлення, що трапилось, ми не робимо довгострокові цілі ще. Ми працюємо над тим, що сьогодні, що наступні 5 хвилин. Тому що нам потрібно потрішки-потрішки рухатись. Третя техніка – це коли у вас є здатність ідеалізації. Наприклад, попередній партнер, він був ідеальним, і це робив, і це робив, і це казав, і такий зріст, і так виглядав, і так себе поводив зі мною. І це йде ідеалізація, але ми всі знаємо і розуміємо, що нічого не буває в житті ідеального. Є плюси і мінуси, є те, що нам подобається, те, що нам не дуже подобається, підходить, не підходить. І як total package, повний пакет, то це нам подобається, це загалом ми полюбляємо. Але ми здатні ідеалізувати і відштовхувати, там, закривати очі на негативні, на те, що нам не подобається, і фокусуватися тільки на позитив. І якщо у вас є така здатність, то використовуйте цю техніку для того, щоб прописати негативні властивості або людини, попереднього партнера, попередньої роботи, попереднього місця проживання. Тоді ви можете побачити реальність. Четверта техніка. Теперішню ситуацію ми можемо сприйняти в негативі. І тому ми можемо прописати позитивні властивості теперішньої ситуації. Наприклад, якщо я зараз без роботи, я втратила роботу, яка була ідеальною, <laughs> то я виписую собі, чому класно бути без роботи. Що класно те, що я втратила роботу. Класно те, що в мене зараз є можливість там відпочити, назбирати енергію зараз, сходити в тренажерну залу, погуляти, поспати, зрозуміти, чого я хочу, навчитися чомусь новому. П'ята техніка, вона називається рефреймінг. Нам потрібно переписати наше переконання, що ми кажемо собі, яку історію ми кажемо собі в голові про ситуацію. Наприклад, в мене закінчилися стосунки. Я беру слово «закінчилися». Що це за слово, що буде протилежне від «закінчилися»? Це початок. Кінець стосунків – це початок нових стосунків, це початок нової історії, це початок нового життя. Інший приклад. Я собі кажу, що втратити роботу – це погано. Я беру слово «погано» і протилежне слово від «погано» – це класно. Класно, що я втратила роботу. Зараз я можу бачитися із друзями, відпочити, ходити в тренажерну залу і так далі. Інший приклад, я собі кажу, це так важко змінювати країну проживання. От я беру слово «важко» і ставлю протилежне. Протилежне – це дуже легко. І знаходжу підтвердження тому, що це легко. Легко чому? Тому що там в мене не так багато речей з собою я взяла. Це легко. Легко вже дуже багато там людей, яких я знаю в цій самій країні. Легко, тому що це прикольно, я там хотіла помандрувати. Чином, коли ви робите рефреймінг, ви допомагаєте вашому мозку і вашим нейрончикам відтворювати нові нейронні сітки. І коли ви знаходите підтвердження вашому новому переконанню, ви підтримуєте цю нову нейронну сітку. І, як я казала в іншому відео, коли ми не підтримуємо стару сітку, а підтримуємо нове переконання, то старе переконання, воно вже йде в архів, і ваш мозок буде користуватися, отримувати нову нейронну сітку, нове переконання, що переїжджати – це легко, втратити роботу – це класно, і кінець стосунків – це початок нового життя. Шоста техніка – це гіпноз. Можна слухати гіпноз, коли ви спите, і воно записується на співсвідоме. Я такою технікою пофіксила кілька речей і в своїй поведінці. Одна з цих: я жувала жувальну гумку дуже багато, тому що я там нервувала, коли дуже багато було задач там на роботі, я почала нервувати, і із-за цього мені хотілося або чіпси, або щось поїсти. І я розуміла, що я не голодна, але із-за того, що я нервую, щоб все встигнути, мені треба жувати щось. І я жувала жувальні гумки, і в мене аж щелепа, вона <laughs> боліла, голова боліла від цієї жувальної гумки. І нічого не могла зробити, і мені якось знайомий коуч, він порекомендував, він пробував гіпноз, йому допомогло із іншою історією. І я буквально за тиждень перестала жувати жувальну гумку. Я вже не жую жувальну гумку десь 3 роки взагалі.
І я просто знайшла на Ютубі sleep hypnosis, як українською сказати, це гіпноз уві сні, можливо, так, пошукайте. Я впевнена, що дуже багато знайдете такі відео. І фішка в тому, що знайдіть один гіпноз на 8 годин або 7 годин, для того, щоб він покривав весь час вашого сну. І слухайте один той самий гіпноз протягом тижня, кожної ночі, тому що ефект він накопичувальний, не від одного сеансу, а мінімум тиждень або 10 днів треба прослуховувати. І далі за тиждень ви побачите результат. Зараз останнє, що я порекомендую, коли ви проходите цей процес, заведіть собі щоденник і записуйте собі, що ви відчували, що вам допомагало, що не допомагало. Таким чином, ви вже створюєте свій особистий протокол, як виходити з цього процесу. Тому що це не останній раз, коли це трапляється в вашому житті. І коли ви знаєте, як працювати з цим процесом, то вам буде вже спокійніше і ви не будете так стресувати. Тому що ви знаєте, що допоможе саме вам і як вийти з цього процесу легше. І в заключенні скажу, що в залежності від того, наскільки інтенсивна була зміна, коли вона трапилася в вашому житті, то цей процес може там займати більше часу і менше часу. Наприклад, в мене там влітку цей процес зайняв 42 дні, а вже там останнього часу знов зміна трапилася, і я вже більш 90 днів ще в цьому процесі. Тому нічого страшного такого буває. Треба звернути увагу на те, що якщо ви не допомагаєте собі, то цей процес може затягнутися на кілька років. Якщо ви вже в такій ситуації, то я рекомендую вже звернутися до спеціаліста, до фахівця, і для того, щоб вам легше було завершити цей процес. Дякую, що дивилися. Пишіть в коментарях, які техніки вам допомагають або допомогли з тих, що я розказала про відео, ви спробували, що спрацювало або не спрацювало. Дякую, па-па!